У Вінниці у Центрі ветеранського розвитку розпочалось навчання помічників ветеранів. У групі двадцять дві людини, розповідає проректор вишу Юрій Бурєнніков.
Я думаю, що краще це питання. Це навчання шість днів на тиждень, таке достатньо активне навчання, але воно передбачає і практичні заняття, і теоретичні заняття, тому я думаю, що нашим слухачам буде не, ну, і не легко, і в той же час буде достатньо цікаво.
На помічника ветерана у центрі вчиться Андрій Паляниця.
Подобається, гарно до двадцять четвертого липня.
Чоловіку двадцять дев'ять. Суспільному розповідає, родом з Херсонщини, служив у Нацгвардії, дві тисячі чотирнадцятого на Луганщині отримав поранення, був демобілізований.
Тому от з Херсона я прийшов в Національну гвардію, ну, шукати інформацію, але ну, це такі чорні схеми, що дай Бог там люди може проходити службу навіть з пораненнями, там, кого не дуже тяжкі поранення, тобто їх теж.
З початку повномасштабного вторгнення переїхав у Вінницю.
Дай Бог, як ми виграємо цю війну, тобто дуже багато людей повернеться з фронту. Так як я вже пройшов сам цей весь шлях, я розумію ці всі нюанси, тобто я думаю, що я зможу якось допомогти цим людям.
Навчання триватиме місяць, каже доцент кафедри філософії та гуманітарних наук Оксана Залюбівська.
У нас є одна програма, вона має шість модулів. В ці модулі закладена юридична складова, тобто вони повинні бути юридично підковані для того, щоб знати, що за законом належить ветерану. Це соціальна складова, це складова пов'язана з охороною здоров'я ветеранів, це складова пов'язана з освітою, соціальною адаптацією, з подальшим працевлаштуванням.
По завершенні учасники проєкту, які отримують сертифікати, будуть працевлаштовані.
Люди будуть працювати в офісах Вінницької міської ради, будуть на віддалених місцях, в прозорих офісах пенсійного фонду і будуть працювати в наших приєднаних територіях.
Також відділ «Сервісний центр у справах ветеранів» створять на базі Вінницького міського центру соціальних служб.